Я Сергій Федько, керівник Криворізького громадського правозахисного об'єднання «Наша правда» і представник трудового колективу Товариства з обмеженою відповідальністю МІК, відомого в Україні виробника кондитерських виробів, знаних в Кривому Розі марок Ля Буше, Хочу ще, Добра випічка, яке стало об'єктом рейдерського захоплення з боку Товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпроолія», відомого не лише рейдерським захопленням десятків підприємств-виробників маслоекстракційної продукції соняшникової олії, не лише злісною несплатою податків у великих розмірах, не лише злочинними зв'язками з державним підприємством «Українська продуктова корпорація», а й злочинним недотриманням, порушенням екологічних та санітарних норм в Кривому Розі. Детальніше про екологічні злочини товариства «Дніпроолія» в Кривому Розі розповість Анатолій Руденко, директор товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ МІК.
Дніпроолія, відомий бандитський структурний орган, належить одіозним фігурам, таким як Геннадій Темник, колишній міністр житлової політики, як його рідний брат Юрій Темник, колишній податковий міліціонер Кривого Рогу, далі керівник податкової спеціалізованої інспекції гірничо-металургійного комплексу Кривбасу. Ну, йому давали звіти Лакшмі Міттал, Ренат Ахметов. Воно належить також колишньому начальнику обласного управління боротьби з організованою злочинністю УБОЗу, а нині першим заступни, першому заступнику міського голови Кривого Рогу Олександру Фіщенку. Це мені дані, які мені особисто повідомили досить відомі в Україні люди, такі як генерал Глуховеря, колишній начальник Дніпропетровського управління міліції. Це мені повідомляли авторитети, такі як Вольдемар і Кандиба. Це мені повідомляли податкова міліція і інші структури. Дніпроолія викупила незаконно у державного підприємства «Відкрите акціонерне товариство Криворізький домобудівельник» майновий комплекс на Коломойцівській три. Під їхнє викуплення Криворізька міська рада пробувала навіть створити індустріальний парк Кривбас, провести за рахунок коштів міського бюджету туди інфраструктуру, дороги, газ, інші комунікації. Ну, не, не пройшло цей номер. Мені давав можливість Андрій Садовий відкрити підприємство в індустріальному парку у Львові. Я вам скажу, це дві великих різниці. Підход у Львові і в Кривому Розі. Вони за безцінок купили, кинули, власне кажучи, своїх турецьких партнерів у Турції маслоекстрактний завод, який за допомогою гексанового розчинника витягує залишки олії із макухи. Ну, більшість з людей знають, як робиться олія. Береться е, насіння соняшника і е, холодним чавленням видавлюється процентів двадцять п'ять-тридцять е, олії. В макухі залишається ще якась кількість олії, яку можна довигнати за допомогою гарячого пару. Але у макухі ще залишається сорок-шістдесят відсотків олії. Щоб вибрати цю олію, вони використовують розчинник гексан. Гексан – це дуже небезпечний розчинник для двигунів внутрішнього згорання. Хто водій, то він може знати, що якщо у бензин попадає гексан, то це кінець двигуну. За допомогою цієї методики, яку не можна прослідкувати, тому що лише один прибор на всю Україну, який залишок гексану визначає, знаходиться у виробника олії Чумак відомого, але він не буде проводити для Дніпроолії перевірку залишків гексану. Таким чином, олія отримана, а справа в тому, що у Дніпроолії є легальна фірма, це Новомосковський маслоекстрактний завод, який не працює, але має всі документи легальні на олію. В Кривому Розі можете побачити, можуть побачити всі, як кожен день рухається на Кривий Ріг сотні машин, спарених таких жовтих, перевар, перегружених по дві машини, рухається з написом буває ем те ес Логістик, а в дійсності вони належать товариство з обмеженою відповідальністю Дніпроолія Логістик. Вони викупили ем те ес Логістик і перевозять макуху від державного підприємства Українська продовольча корпорація. Три тисячі тонн щодня прибуває в Кривий Ріг. Ці машини, звичайно, розбивають наші дороги. Проти такого безпреділу в нашому місті був виступив в свій час Антон Кравченко. Він вимагав від прокурора Іванова транспортного, щоб він припинив доступ тяжеловесів у Кривий Ріг. Ну, натомість проти Антона зараз триває кримінальне провадження у Довгинцівському суді. Його звинувачують, що він погрожував вбивством цьому прокурору Іванову. В дійсності треба переставити правовідносини. Антону треба свободу дати, а прокурору Іванову тюрму. Кожен день в Кривий Ріг привозиться три тисячі тонн макухи. Керує цим підприємством, що перевозить, Тарасенко, син судді із Тернівського районного суду. Звичайно, прикривають суддя Тарасенко прикриває всі злочини е, цих людей, які стоять за Дніпроолією. Вони привозять три тисячі тонн макухи. На цьому заводі, на Коломойцівському промвузлі, із макухи виготовляється тисяча тонн олії гексанової. Далі вона поставляється в дома для престарілих, в військові частини, в АТО, через приватних підприємців. Воно продається по всій Україні в бидонах, люди не знають, що вони купляють отруту. Тисяча тонн отримується олії в день. Одна тонна олії коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто ця банда двадцять п'ять мільйонів, я ще раз повторюю, двадцять п'ять мільйонів без жодної копійки податків е, отримує щодня в Кривому Розі. І ці гроші йдуть на фінансування сепаратистських фірм. На жаль, ніхто на це не звертає уваги. Сам Геннадій Темник зараз, маючи паспорт громадянина Росії, скривається від органів ес бе у у Криму. Там в нього є багато нерухомості. Я неодноразово заявляв і Юрію Вілкулу, і самому Олександру Фіщенку, що мені добре відомо, хто стоїть за цими злочинами, хто їх криє. На жаль, На жаль, наше правосу... наші правоохоронні органи не реагують. Не реагує Ес Бе У, не реагує поліція. Я хочу підкреслити, що ці машини приїжджають і для того, щоб їхати знову в дорогу, вони прямо тут, біля е, прохідної е, Дніпроолії, на, е, уже на комунальну дорогу е, вичищають машини від залишків макухи. Воно скидається безпосередньо на обочину і починає гнити. Е, минулої весни ми жартували, що то могильник для сепаратистів, бо воняє дохляком. Я звернувся до Юрія Вілкула на, на прийомі особисто. Він тоді ще не знав, що Дніпроолію належить Олександру Фіщенку, і так заявив в присутності всієї комісії. А що нам зробила хорошого Дніпроолія? Те, що не заплатили десять мільйонів гривень за користування земельною ділянкою. десять мільйонів гривень. Кожен день гибнуть наші хлопці за те, що не вистачає тепловізорів та інших цих. А тут дарують сепаратистам десять мільйонів у Кривому Розі. Нікому до цього діла нема. За моєю заявою Юрій Григорович наказав створити комісію, яка повинна була обслідкувати екологічні порушення, а чи злочини Дніпроолії. Подоплєлова повинна була, на той час вона відповідала за підприємство, повинна була очолити цю комісію. Брат Подоплєлової, теж Подоплєлов, мені колись погрожував, він е, безпосередній е, під, підлеглий колишнього, колишній підлеглий і колега Олександра Фіщенка. Звичайно, вона відмовилася, тому що вона знала, що знає. Призначили Гожій, це керівник юридичного відділу. Ну, хто дивився ці відео, як Влад Штефан і Юля Подвалюк катали їх у мусорному баку, в мусорному контейнері у Дніпропетровську разом з Брезецьким, начальником управління земельних ресурсів Криворізької міської, виконкому Криворізької міської ради. Вона очолила ту так звану комісію. Ці комісари написали мені, що перевірили, все в порядку. Я запитував, а ви її нюхали? У кого ви її нюхали? Я маю на увазі цю екологію. Бо вони дали мені, що все в порядку. Більше того, прислали до мене е, Семенова із санепідемстанції, яка написала, що там екологічно чисто, все перевірено. Збрехали. В мене є ця відповідь, я можу показати. Але в той самий час Ес Бе У проводила операцію проти Дніпроолії. І за заявою саме Ес Бе У було перевірено Дніпроолію тією ж самою за, за один місяць до комісії Вілкула, тією самою санепідемстанцією було перевірено, яка вже на п'яти аркушах склала детальний звіт про порушення екологічного і санітарного законодавства Дніпроолією. Ці документи мені передала колишній прокурор природоохоронної прокуратури Криворізької Василина Нікульникова. Не Василина Нікульникова зараз подала заяву про внесення в Є Р Д Р відомостей про кримінальні злочини в сфері порушення екологічного законодавства сторони Дніпроолії. Ну, на жаль, прокуратура у нас – це найбільший ворог українського народу. Вони не дають ходу цій заяві. Ніхто не, не, не перепровірить. В мене ще є десятки фактів злочинів, які вчиняє Дніпроолія у сфері екологічного. Я думаю, що е, якщо ми продемонструємо е, відео, скільки машин під'їжджає кожен день, всі переконаються і легко зможуть е, порахувати, скільки грошей, минуючи е, е, податки, минуючи санітарно-епідеміологічну службу, е, минуючи е, будь-який здоровий глузд, потрапляє в кишені сепаратистів.